Бажаю здоров'я. 5 липня 2024 рік, і у нас огляд бойових подій на напрямках Кліщіївки та Часів Яр. Яке ноу-хау використовує ворог, що тут відбувається і що буде далі, дивіться у цьому відео. Кліщіївський напрямок – це Курдюмівка, Андріївка, Кліщіївка. За тиждень лінія оборони не змінилась взагалі. Ворог ніде не просунувся. Саме такі запеклі бої були в районі Андріївки, але вони такі поодинокі і суто ураження ми зазнавали на деяких позиціях саме від ворожих FPV-дронів та скидів. Вони теж використовують дуже багато FPV-дронів і скидами вони просто випалюють наші позиції, використовують там і скидують і бензин з електронними сірниками та термобаричні заряди, ті, на які ми з вами збирали кошти, що ми використовуємо, то ворог це теж використовує. А так, таких щільних атак від ворога немає. Вони заходять десь з періодичністю 1 година по 2-3 людини, але вони на 80% вони до своїх позицій не доходять. Їх вражає наша артилерія, міномети, також працюють дрони камікадзе. Небагато цілей, то хлопці зараз літають і видивляються, кого б забаранити. То зараз нема таких сильних бойових дій, але ворог і накидує і своєю артилерією, і мінометами, як я казав, дронами камікадзе, це все летить у нашу сторону. А саме на Кліщіївському напрямку дуже багато стоїть ворога. Для розуміння, от, <laughs> на цьому напрямку проти нас стоять полки такі, як 1442, 1008, 1194. Також 72-га бригада і 7-ма військова база. Ну, військова база – це те ж саме, що і бригада, але вони назвали йому чомусь військова база. То дуже-дуже складно, бо у них резерва дуже багато і вони там і накопичуються, і потрошку заходять, і готуються до, я так розумію, до масштабної атаки. А те, що ноу-хау тут, те, що ми на цьому тижні бачили і відчували, що використовує ворог. Вони знищують наші мавіки, розвідувальні та скиди, своїми ж мавіками, тільки вони прикріплюють сітку таку капронову чи рибацька, і вони бачать, що наш Мавік там завис, щось там розвідку якусь веде, він залітає над ним і скидає цю сітку, і сіткою запутуються пропелери, звісно, і падає. То кілька наших дронів то ми втратили саме от таким ноу-хау. Ну, ми таке теж використовували, але ось на цьому тижні просто повально вони почали отак нищити наші мавіки. Ну, от такі справи на Кліщіївському напрямку, і переходимо до напрямку Часів Яр. По Часовому Яру у нас на цьому тижні мінус. Ми відійшли від мікрорайону Канал і зайшли за канал Сіверський Донець Донбас. Тепер наша оборона стоїть вже за каналом. Уся міцна оборона, вона розташована за каналом, так як в цьому мікрорайоні, відкіля ми відійшли, вже нема сенсу там, ну, що там тримати чи як тримати, бо все розбомблено, там домівок взагалі не залишилось, там одні руїни, а ворога пре дуже багато. Пішла дуже така сильна навала. Для розуміння вам теж розповім, хто тут проти нас воює. Тут воює 98-ма повітряна десантна дивізія. Вона вела всі три парашутно-десантні полка. Це 217, 299 та 331. І плюс вони підтягують резерв 4-ту окрему мотострілецьку бригаду. То завдяки всім резервам і цій навалі вони протиснули мікрорайон Канал і відтіля ми відійшли. Але ми ще контролюємо часть Калинівки. Вони там ще не можуть пройти. Як я і розповідав, плацдарм знищення орків саме там знаходиться. Також у нас під вогневим контролем Іванівське. То зараз ворог, як відтіснив нас за канал, він зараз накопичується і буде застосовувати якусь іншу тактику. Він чи буде далі йти в лоб на Часів Яр, чи буде з південної сторони по трасі, яка йде до Константинівки, або він кине сили на Кліщіївку, Андріївку та Курдюмівки для того, щоб вирівняти лінію фронту і потім тільки піти на Часів Яр. Але, ну, сил я не бачу, щоб їм хватило йти у лоб на Часів Яр, а також щоб ще піти на Район Кліщіївки. Так, у них є оцей резерв, який вони вводять, і куди вони його пошлють, там і буде основна атака. Будемо дивитись, наблюдати, куди піде ворог. Також у нас ще один фронт, який заважає боронити Часів Яр та район Кліщіївки та Андріївки. Це Торецьк та Нью-Йорк. Ворог дуже щільно тисне на ці два міста для того, щоб вирівняти лінію фронту і по трасі від Покровська до Константинівки вирівняти цю лінію, зрізати нашу оборону на Кліщіївському напрямку, вирівняти оборону і далі піти вже на Часів Яр. І слідуюча його ціль – це буде Костянтинівка. Що у нас таке небезпечне на Торецьку? Якщо ворог зайде у Торецьк, він відіжме його. Торецьк знаходиться на вершині, на висоті. І хто місцевий, якщо край цього міста, де там шахти, терикони, там все це. І там, якщо до краю дійти, то там як на ладоні повністю і Часів Яр, і Костянтинівка, і ближайші селища, там хоч з любої зброї стріляй напряму, все видно як на ладоні. То Торецьк втратити це буде дуже така серйозна втрата, після якої я не знаю, що може статися. То там дуже багато вже бригад на обороні Торецька. Там наша, те, що я знаю, 95-та бригада воює. Що хочу по ним сказати, у них дуже міцна артилерія, дуже грамотні командири в цій артилерії. І я гадаю, що це дуже сильна така оборона Торецька, але потрібно туди ще додавати ще інші резерви з інших міст, бо це дуже важливе місто, особливо з тактичної точки зору. То будемо все дивитись, якщо треба, допомагати будемо, все. Але така ситуація. Зараз все трошки на нашому, на Бахмутському напрямку таке трошки притихло. Після того, як вони мали успіх у Часовому Яру, то чекаємо, яка тактика у них буде далі, куди вони підуть далі. Але ми все одно переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.